Привіт! Кожен з нас, мабуть, буває у кафе чи ресторанах. Але чи зупинялися ми колись, щоб подумати, що насправді стоїть за звичайним меню? Ресторанна індустрія – це ж не просто про їжу. Ні, це ціла складна система, яка, наче дзеркало, показує, як ми живемо, працюємо і, зрештою, спілкуємося. Тож давайте зазирнемо за лаштунки цього дивовижного світу. Здавалося б, відповідь лежить на поверхні – щоб поїсти. Але насправді все набагато-набагато цікавіше. Похід у ресторан – це не стільки про голод, скільки про вирішення купи сучасних проблем. Від банального браку часу до нашої глибокої людської потреби в спілкуванні. А ось вам факт, який, можливо, змусить подивитися на все інакше. Поїсти в закладі у 4-5 разів ефективніше з точки зору витрат праці, ніж готувати вдома. Тільки вдумайтеся, вдома на одну людину йде хвилин 40-50, а в ресторані на те саме обслуговування всього 10-12 хвилин робочого часу. Це ж просто колосальна економія нашого найціннішого ресурсу – часу. Отже, давайте копати глибше. Які ж такі соціальні та економічні сили рухають цю велетенську індустрію? Як виявляється, справа тут зовсім не в задоволенні базових потреб. Колись давно все було просто. Їжу готували в сім'ї, це було серце дому. Але потім – бац! Промислова революція, міста ростуть, темп життя шаленіє, і раптом з'являється гостра потреба їсти десь поза домом, на роботі, в дорозі. Ось так затишна сімейна кухня поступово, але невпинно перетворилася на величезну динамічну галузь економіки.
Добре, щоб рухатися далі, нам треба домовитись про терміни. Що ж це таке ресторанна індустрія? Давайте розберемося з ключовими поняттями, щоб говорити однією мовою.
На пострадянському просторі ми довго чули термін «громадське харчування». І погодьтеся, він часто асоціювався з чимсь таким державним, стандартизованим. Сьогодні ж у світі ринку і глобалізації ми говоримо «ресторанне господарство» або «ресторанна індустрія». І це не просто зміна вивіски, це фундаментальний зсув у мисленні до сучасної моделі, де в центрі всього стоїть клієнт і бізнес. Так, визначення звучить трохи формально, але ключовий момент тут – унікальне поєднання. Розумієте, ресторан – це не просто магазин, який щось продає, і не просто цех, який щось виробляє. Це такий собі унікальний гібрид, який робить продукт, одразу ж його продає і, що найголовніше, створює всі умови, щоб його тут же спожили.
І ось тут починається найцікавіше. Зазвичай в економіці ці чотири фази – виробництво, розподіл, обмін та споживання – розділені у часі і в просторі. А в ресторані все відбувається під одним дахом. Сировину перетворили на страву, продали її гостю, і він її з'їв. Тут і зараз. Саме ця особливість робить індустрію такою динамічною і, чесно кажучи, складною в управлінні.
Ресторанний світ ніколи не стоїть на місці. Він, наче живий організм, постійно адаптується до нових технологій, наших звичок та глобальних викликів. Тож давайте подивимося на головні тренди, які формують його майбутнє просто на наших очах.
Перший і, мабуть, найпотужніший тренд – це технології. Автоматизація та цифровізація проникають абсолютно всюди. Від кухні і закупівлі продуктів до спілкування з гостем у залі. Це справжня революція.
І знаєте, це вже давно не наукова фантастика. Цифрові меню, замовлення через додаток, роботи-кухарі, які, наприклад, готують локшину в американському ресторані iWok – все це вже реальність. Технології допомагають оптимізувати процеси, полегшують життя персоналу і створюють абсолютно новий, персоналізований досвід для нас, гостей.
Другий важливий напрямок – це глибока зміна наших цінностей. Сучасні гості все частіше хочуть не просто смачної їжі. Вони вимагають, щоб вона була етичною, здоровою, екологічною. Люди хочуть знати, звідки ці продукти і як їхній вибір впливає на світ.
І індустрія відповідає. Звідси й популярність концепції від ферми до столу, підтримка локальних виробників, боротьба з харчовими відходами та просто вибухове зростання популярності рослинних страв. Це вже не просто мода, це новий стандарт якості та відповідальності для всього ринку.
І третій ключовий тренд стосується самої моделі ресторану. Класичний формат, затишний зал, офіціанти – це чудово. Але це вже не єдиний варіант. На сцену виходять нові, значно гнучкіші та інноваційніші бізнес-моделі. Наприклад, формати fast casual – швидко, але якісно. Або так звані примарні кухні, які працюють тільки на доставку, без залу для гостей. Це дозволяє бізнесу бути неймовірно гнучким. Або подивіться на повернення великих спільних столів. Це ж яскравий сигнал, особливо від покоління Z, про глибоку потребу в живому спілкуванні та нових знайомствах. Окей, з теорією розібралися, але як це все виглядає на практиці? Давайте подивимося на кілька реальних прикладів, які чудово ілюструють ці зміни в дії.
Ось вам історія про TGI Fridays. Це ж легендарна міжнародна мережа, символ американського casual dining. Але в якийсь момент вони не встигли за змінами смаків, за новими трендами і зіткнулися з серйозними проблемами, аж до банкрутства у 2024 році. Це такий собі повчальний приклад. Навіть гіганти ринку змушені адаптуватися, щоб вижити.
Якою була їхня відповідь? Дуже чітка і агресивна стратегія, повне перезавантаження меню і досвіду для клієнта, вихід у нові прибуткові ніші, як от аеропорти, та амбітне розширення. Це доводить, що навіть класичні бренди можуть і повинні трансформуватися.
А тепер два абсолютно, ну просто полярні приклади впровадження технологій. Один у технологічному серці Америки, де інновації – це норма, а інший на Кубі в умовах дуже серйозних економічних обмежень. Дивіться, у Х'юстоні ресторан iWok повністю автоматизував кухню роботами, щоб досягти максимальної швидкості та стабільної якості. А в Гавані, попри всі труднощі, заклад Доня Алися використовує робота-офіціанта і голосових помічників, щоб просто виділитися на фоні конкурентів. В обох випадках, хоч і в різних масштабах, саме інновації стають ключовою перевагою. Отже, підсумовуючи все, що ми побачили, давайте замислимося, що всі ці зміни говорять нам не лише про те, як ми будемо їсти, але й про те, якими ми будемо.
Ключовий висновок тут простий і водночас дуже глибокий. Те, як, що і де ми їмо, є надзвичайно потужним віддзеркаленням глобальних суспільних зрушень. Еволюція ресторанів – це не просто історія про їжу, це історія про еволюцію нас самих, наших цінностей та нашого способу життя.
І наостанок питання, яке, мені здається, виходить далеко за межі кухні. З одного боку, ми бачимо шалений рух до ефективності та автоматизації, до роботів та алгоритмів, а з іншого – не менш потужний запит на аутентичність, на історії за продуктами та на живе, тепле людське спілкування. Майбутнє індустрії, без сумніву, буде десь на перетині цих двох світів, а от яким саме буде цей баланс, це вже залежить від вибору, який кожен із нас робить щодня. Дякую за увагу.